В нього була тріщина таза, посередині таз лопнув, і наш главврач сказав йому півроку лежати. Навіть привезли йому на колесиках оцю кровать. Він лежав вже на цій кроваті, но Ніла з Італії, купивши там всі продукти, передала йому сюди. Там врачів в Італії є така функція, дзвониш і там доктор тебе набирає і тебе консультує, італійський доктор. І вона взяла, спитала там, що їй треба було, вислала все сюди. Цей Вітя п'є, 2 місяці він став на ноги і пішов на роботу. То главний врач приїхав, потрогав таз, якось там тако нажимає він, да, ви знаєте, як реабілітолог. То він сказав, а що ти робив, що в тебе за 2 місяці нема руху цього, ну як тазу, дві кістки ці провірив. І він сказав, що таке не може бути. Ну, і Вітя показав, та я не знаю, от мамка какие-то баночки мені привезла, передала. А я кажу, ну і що, він заінтересувався. Та ні, каже, так навіть і не взяв баночку в руки, розвернувся і пішов. Тобто доктор був не зацікавлений, це мене поразило. Ну, як би спитав би, де ти взяв, що це, як воно називається, хоч давай запишу собі, я розслідую. Ні, цього не було. Ну, мама моя перша, як отримала результат, я це все не вірила, як в мене сестра врач і каже, що я в це не вірю, ти ж знаєш, я в БАДи не вірю. І я вирішила теж не пити це все, що я мамі брала. Тому що моя сестра сказала, що це все неправда. Ну, як побачивши, що мама отримала результат, я теж почала пити. У мене було 4 грижі поясничні. Я постійно була на ібупрофені, на доларені. Жила просто на ньому, в мене вже желудок болів. Було ревматизм 2 плюса, у мене ще є картка, остеохондроз, фіброма в грудному, це така гулька росла біля хребця, рядишком, такий як хребець, така сама була, росла. Поліп в матці, ну і куча <laughs> остального дуже багато ще. Сустави дуже боліли, крутили, голова боліла, я не спала, ну я після стресу дуже була великого. Це все пройшло, теж на концепції, але сустави в мене пройшли ще на флексикорі навіть, ще не було білурона. От, і зараз я навіть раз у півроку білурон беру, і раз у рік беру білурон. Ну, такі результати. Потім у мене мій клієнт теж, коротше, є в Італії моя подруга, приїхала в Любашівку, вона не знала, що це таке за продукція, стало їй дуже погано. Вона зайшла до мене, бо каже, я вже так заморилася їсти шашлики кожен день. Мені так погано, що мені робити? Я вже всі таблетки перепила. Я кажу, ну на ось це, просто їй дала там 4 пігулки, як зараз пам'ятаю. Вона прийшла додому і каже, Свята, мені так легко стало зразу, що ти мені дала? Я не знаю, що то, але ти мені випиши 4 такі баночки. Тільки випиши мені в Славянськ, тому що я їду до свого сина.
Там вона отримала ці баночки. Вона отримала шикарний результат. Вона каже, я лежу, ніколи коліна не згинала, їй 72 роки було. А це лежу, і я себе замітила, що в мене коліна зігнулися. Ноги зігнула, ну, підняла так, щоб ну, удобно було. Каже, я не, ну, багато проблем у неї йшло, алергія теж така от була сильна, атопічний дерматит, вона була вся покрита красними цими і чесалася. І зараз там, це мій директор, ну, і тоді син, який